Вітаю, хлопчики та дівчатка! На дворі золота пора року осінь. А ви знаєте, що місяць жовтень найкрасивіший місяць осені. Він фарбує всі дерева в різні кольори – червоний, жовтий, жовто-гарячий. І сьогодні я вам пропоную намалювати осіннє дерево. Для роботи нам потрібні гуашеві фарби, стаканчик з водичкою, пензлик. Сьогодні ми будемо малювати ватними паличками. Для цього нам потрібно взяти 5 чи 6 паличок та ось так от зв'язати резиночкою, або можна ще зав'язати скотчем. Почнемо працювати. Візьмемо пензлик і коричневу фарбу та намалюємо стовбур нашого дерева. Починаємо десь з середини аркуша і ведемо лінію донизу, але не до самого низу. І тепер ще одну лінію. Це стовбур нашого дерева. Зафарбуємо його. Внизу дерево трошки розходиться, тому що воно внизу товстеньке. Тепер намалюємо гілочки. Ви вже знаєте, що в дерева є гілочки великі і маленькі. Ми намалювали дерево, тепер будемо малювати листочки. Спочатку візьмемо світло-коричневу фарбу і наші палички. Вмокуємо фарбу паличками та притискаємо дуже-дуже щільно. І робимо крону дерева отак от, постукуючи по листочку. Зробимо з вами пишне дерево. Так от, навіть не на гілочках, отак от робимо листочки. Тепер перевернемо іншим боком і тепер додамо жовтих листочок. Вмокуємо фарбу чистими паличками і додаємо жовтої фарби. Заповнюючи всю крону дерева. І візьмемо тепер чисті палички та додамо оранжеву фарбу.
Намалюємо тепер травичку, починаючи знову з світло-коричневої фарби. Таку галявинку намалюємо, на якому росте дерево. Додаємо жовту. І оранжеву. Дивіться, яке гарне та золоте дерево у нас вийшло. Чекаю ваші роботи. До побачення, хлопчики та дівчатка.